Усім привіт! Це Doogee S200, захищений смартфон із задньою металевою частиною, з гарним процесором і ціною на старті продажів менше $200. Безумовно, це хороший сучасний смартфон з гарним залізом, але, на жаль, бездротової зарядки тут немає, як немає її і у багатьох конкурентів на такому ж процесорі. І забігаючи наперед, скажу, що цей смартфон дійсно вартий вашої уваги. Десь порівнюючи з конкурентами він трішки кращий, десь трішки гірший, ну а десь просто відповідає своїй ціні. Так, ну що ж, перш за все, коробка. Отак тепер вона виглядає у смартфоні в Doogee, принаймні в Doogee S200. І ось так виглядає сам смартфон. Це у нас задня панель із металу, ну точніше не сама панель із металу, а накладка металева. Накладки металеві також є на торцях. З лівої сторони у нас кнопка під налаштування, слот для сім-карт, він у нас комбінований, дві сімки або одна сімка і картка пам'яті. З цієї сторони кнопка блокування із вмонтованим сканером відбитків пальців, ну і кнопка регулювання гучності. Зверху немає нічого, відповідно роз'єму для навушників немає, тому що знизу тільки Type-C і мікрофон. Сам смартфон, як на мене, став трошки тоншим з врахуванням його акумулятору, ніж попередні моделі. І в руці за рахунок цього сидить він реально зручніше, мені дуже подобається, як він відчувається. Вага його в районі 365, по-моєму, плюс-мінус грамів. На задній панелі ми побачимо другий дисплейчик, про нього ми трішечки пізніше детальніше поговоримо. Також тут три камери, про їх роздільні здатності, про їх функціональність я розкажу також пізніше в блоці про камери. Ну і тут є також спалах і інфрачервоні датчики підсвітки для тої самої нічної зйомки. Позаду у нас здоровенний квадрат, де нам показано, що тут у нас є NFC, щоб ви раптом, якщо не знаєте, щоб точно побачили. Бездротової зарядки тут, на жаль, немає. До речі, в цьому смартфоні борти над дисплеєм практично не виступають, вони майже в рівень зі склом. Ну і звичайно ж виробник заявляє стандарт захисту IP69K, а також MIL STD 810H, військовий американський стандарт. Що це означає на практиці? На практиці це означає, що єдиним слабким місцем цього смартфону є все скляне, а тут скляного багато, тому що не тільки дисплей, а ще й задній другий дисплей. Проте до самого корпусу, я думаю, у вас точно претензій і питань не буде, тому що хоч цей метал, все ж це краще, ніж пластик, який є в деяких смартфонах. Ну але краще було б, звичайно, щоб все було прогумоване. Проте от другий дисплей, питання відкрите. Я трохи спілкувався з людьми, у яких є другий дисплей на смартфоні. І знаєте, а майже ніхто ним не користується. Але я коротко розповім про нього, можливо, вам буде цікаво, як це працює. Дисплей тут класний по якості, це AMOLED, діагональ його 1,32 дюйми, а роздільна здатність 466 на 466 пікселів. Тут щільність пікселів вища, ніж на основному дисплеї. В основному меню смартфону є пункт «Другий дисплей». Тут ми можемо і циферблати поміняти, і навіть свою картинку чи фото поставити, ну як я і зробив. Сам же дисплей має невелику функціональність. Тут є календар, керування музикою, камеру можна увімкнути, і це, мабуть, найцікавіший момент, тому що знімки такі будуть 20-мегапіксельні і явно кращі, ніж на фронтальну камеру.
Технічна частина цього смартфону чудова, адже процесор Dimensity 7050 підтримує швидку пам'ять, і саме така пам'ять тут і встановлена. Нарікань на швидкість роботи смартфону просто нуль, тим більше враховуючи те, що ціна смартфону плюс-мінус $200, то взагалі ніяких претензій. Взагалі смартфони з процесорами Dimensity 7050 мені дуже подобаються, якраз саме тим, що вони підтримують швидку пам'ять. Тут у нас 12 ГБ швидкої оперативки LPDDR5 і 256 ГБ постійної пам'яті стандарту UFS 3.1. Давайте я вам покажу зараз скріншот тротлінг-тесту цього смартфону. Як бачите, він абсолютно нормальний. Що означає цей графік для тих, хто не розуміє? Це означає, що на протязі півгодини смартфон максимально навантажувався, він нагрівався і, як бачите, різких просадок у нас немає по продуктивності, відповідно, з відведенням тепла процесор нормально справляється. Мінімальний показник, який ми побачили, це в районі 81-82% від початкової потужності зберіг наш процесор. Це означає, що в режимі звичайного реального використання ви не будете помічати просадку продуктивності, і це величезний плюс. Відразу хочу сказати, що у Doogee, як і у багатьох конкурентів, звичайно ж, проблемки з звуком. Проблемки в тому плані, що він не дуже якісний. Тобто слухати музику чи дивитись відео через основний динамік, він, до речі, один. Це у нас муляж, динамік один. Слухати не дуже приємно, скажу відверто. Цей смартфон працює на 14-му Android, меню класичне, як у більшості смартфонів Doogee, тут все зрозуміло, все на своїх місцях. Якщо зайти про телефон, то більш детально можете ознайомитись із характеристиками. Android 14, як бачите, тут все-таки присутній. Що є із приємних фішок? Ну, наприклад, у нас на робочому столі ви бачите FM-радіо, але воно не працює без навушників. У нас тут немає бездротової зарядки, Wi-Fi 6 у нас встановлено, NFC, як я вже казав, напевно, у нас тут присутнє. Ну і в цілому звичайний такий середньоціновий смартфон без якихось там наворотів. Але чергове хочу сказати, що величезний плюс процесору Dimensity 7050, порівнюючи, наприклад, з тим же Dimensity 6300 або з Helio G99, це не тільки збільшена потужність, а ще й підтримка більш швидкої сучасної пам'яті. І це дуже сильно впливає на швидкість роботи смартфону і взагалі будь-яких додатків. Працює смартфон дійсно шустро. Давайте покажу гру. Так, дивіться, Асфальт 9, максимальне налаштування графіки. Будемо зараз робити аварії, всяке таке творити на дорозі. І ви побачите, що тут жодних мікрофрізів немає, що б не відбувалося на екрані, які б ефекти тут не відтворювались, на максимальній графіці, бачите, гра, наприклад, ця запускається нормально. Це означає, що в більшість сучасних ігор ви дійсно зможете грати на цьому смартфоні з комфортом. І це смартфон за $200. Дисплей смартфону став більшим, ніж у своїх попередників. Проте, на жаль, виробник ніде не вказує, який же ж тут показник максимальної яскравості. По відчуттям вона трошки нижча, ніж в Юліфонів та Blackview. Також не ясно, якого покоління тут захищене скло Gorilla Glass. Я не знаю, чому виробник не вказує ці показники, можливо, через те, що немає чим вихвалятись. Як думаєте?
Дисплей став більше, ніж у багатьох попередніх смартфонах Doogee. Тут 6,72 дюймів по діагоналі. Ну і, звичайно ж, Full HD+ роздільна здатність. Нікуди не ділась частота оновлення 120 Гц, тут вона присутня. До речі, в нас в меню можна поставити як 60, так 90, 120, ну або ж автоматичний вибір системи. Немає в налаштуваннях у нас можливості підкручувати кольори більше або менше, немає. Тут стандартні налаштування. Що стосовно дисплею, хочу сказати основне. Якщо трошечки відхиляєте, бачите, зображення вже починає темніти. Я думаю, вам це буде помітно. Навіть під такими кутами воно вже стає трошки темним. Але по факту, по-перше, це залежить від того, яка тема робочого столу, картинка, яка стоїть у вас. По-друге, це є у більшості смартфонів з IPS-матрицями. Отаке от трошки відхиляєте і вже воно темніє. Від цього нікуди не дінетесь. Під максимальними кутами також воно трошки затемнене насправді. Ну, дисплей цей середньоціновий, як і сам смартфон. Це варто розуміти, я його точно не буду виправдовувати. Дисплей тут не топовий, максимальна яскравість у нього по відчуттям на рівні 480 ніт, як у багатьох попередніх моделях Doogee. Тобто це явно не рекордний показник по яскравості. Але якщо не придиратись до всіх цих цифр і говорити про реальні відчуття, то реальні відчуття як від звичайного сучасного смартфону. Ви ж не будете ось так користуватись ним. Ні, будете дивитись прямо. Тому в цілому кольори нормальні, зображення нормальне, сенсор доволі приємний, сенсор тут чутливий, що мені також дуже подобається. Коротше, нормальний дисплей, але, звичайно ж, 5 із 5 йому не можна ставити, це 4 із 5. Основна камера смартфону має роздільну здатність 100 мегапікселів, і в плані фото вона виявилася кращою, ніж я собі очікував. А от з відеозаписом тут все прям гірше, ніж практично у всіх, кажу як є. Ну, хіба що якісь укітели, може, конкуренцію зможуть йому скласти. Коли ви зайдете в лаунчер камери, ви побачите доволі багато режимів. Давайте почнемо зліва направо. Перше — це режим нічної зйомки. Тут у нас є фото, є відеозйомка, відеозйомка в Full HD. Щодо камери, то камера тут 20 мегапіксельна, звичайно, вона з автофокусом, інфрачервона підсвітка в нас працює, і знімки тут звичайної середньої якості. Далі у нас режим відео, от про нього трошки більше вам хочеться розповісти. По-перше, завдяки процесору у нас доступна можливість знімати в 4К, але коли ви ставите 4К, то кнопка електронної стабілізації у вас пропадає з меню, бачите? Тобто тільки в Full HD вона у нас з'являється. Можна вімкнути, можна вимкнути. Але, на жаль, вона поки що не працює. Можливо, якесь оновлення ще й буде, яке його поправить, але на даний момент ні, вона нормально не працює, ця стабілізація. Режим зображення, це там, де в нас фотка, по-моєму, 12 мегапікселів буде. Ну, але основний режим це, звичайно ж, 100 мегапікселів. Знімати в ньому потрібно, коли у вас гарне дійсно освітлення. І от щодо фото, я хочу сказати, що тут знімки робляться, от те, що мені подобається, не дуже контрастні, не супер насичені, тобто вони такі трошки сіріші, такі простенькі, але на перший погляд, тому що якщо ви ці знімки вкинете в той же ж Photoshop і спробуєте трошки обробити, то у вас набагато краще вийде справитись з цією фотографією, ніж з фотографією смартфонів, які роблять відразу такі насичені, різкі, контрастні знімки. З ними важче працювати, а от з такими набагато приємніше і легше. Я думаю, те, що ви зараз перед собою бачите, це все наглядно демонструє, як можна із звичайної такої фотки, там буквально за 2-3 кліки зробити вже більш красиву, насичену і в тих місцях, які ви хотіли поправити, більш цікавішу фото, скажімо так. Режим більше. Тут у нас також багатенно режимів, є і боке, є і панорама, портрет, професійний режим. Ну і ще окремо у нас є макрокамера, вона 2-мегапіксельна, ну але ви повинні розуміти, що якість тут така посередня. І якщо з відеозаписом смартфон справляється ну так собі, то от фотки дійсно мені сподобались. Давайте дивитись приклади.
Так, а що ж S200 покаже нам по відеозапису? До речі, якраз сутінки, вечорненько, не найкраще освітлення. Але нічого, якраз подивимося, як він в реальних умовах знімає. Те, що я бачу, так це якесь мило. А ну, стабілізацію затестимо.
Я не являюсь фанатом бренду Doogee, проте ось цієї моделі в їхньому модельному ряді не вистачало, тому що на процесорі Dimensity 7050 явним лідером до цього моменту я вважав Blackview BL8000. Зараз же він по факту являється лідером, але от Doogee S200 він насправді не дуже то далеко від нього і пішов. На жаль, до сих пір багато захищених смартфонів не навчились знімати відео нормально, просто нормально. Цей смартфон не виключення. Для мене це дуже важливий момент, але в іншому смартфон вдалий, дійсно вдалий.